Добрий день! Діточки, що ви бачите перед собою? Так, паска, писанки, крашенки. Послухайте розповідь, тільки дуже уважно. Навесні є велике свято ВЕЛИКДЕНЬ. Усі люди готуються до цього свята, прибирають у будинках, на вулицях, подвір'ях. Вдома мама і бабуся печуть паски, діти розмальовують писанки, фарбують крашенки. У неділю вранці вся сім'я йде до церкви. Люди несуть у великодніх кошиках паски, крашенки, писанки. Потім вся родина збирається за святковим столом і вітають один одного. Діточки, а ви зможете дати відповіді на запитання? Давайте спробуємо. Яке велике свято навесні? Чи святкують у твоїй родині ВЕЛИКДЕНЬ? Як готуються до свята? Куди йдуть люди в цей день? Що несуть у кошику? А ти любиш їсти паску? Молодці! А тепер, діточки, розгляньте уважно цю картину і складіть свою розповідь за нею. А я вам бажаю всього доброго. До зустрічі!